Новітнє обладнання, сучасні палати, задоволені пацієнти. Це мрія, яка так і не здійснилася. Ось цей новий корпус Київської туберкульозної лікарні мали добудувати ще у 2013-му. Навіть сам тодішній столичний голова Олександр Попов приїжджав і гучно обіцяв. Сюди ж планували переселити усіх хворих на туберкульоз з міста та області. Однак реальність пропонує нам зовсім іншу картинку. Володимир запрошує гостей в свої хороми. У нього за тутешніми мірками по-домашньому комфортно. Подушка з рюшами, м'які іграшки, дитячі плакати на стінах.
Или сам приношу, покупаю, или кто-то. А?
Вы любите игрушки?
Ну, чего нет, конечно.
Веселее так,
Хоть и 50 лет, но, конечно, люблю, а чего же нет. Это детство напоминает, а как там?
Володимир живе тут уже 3 роки. Тут це у Київській туберкульозній лікарні номер 2, що в Гостомелі. Саме сюди цього разу надзвичайні новини у складі моніторингової місії Уповноваженого Верховної Ради з прав людини і приїхали на інспекцію без попередження. У п'ятому відділенні на двох поверхах лежать пацієнти як з відкритою, так і закритою формою туберкульозу. Чоловіки і жінки. А душ, наприклад, усього один, і той традиційно зачинений на замок.
Мы закрываем, потому что если открыто постоянно, они все ломают, понимаете?
Они все ломают, да?
Ну, вот так ломают.
В доме престарелых воруют, здесь ломают.
А сегодня уже оторвали. Вот мне надо слесаря звать, чтобы прикрутить. Вода есть. Вот. И горячая, и холодная.
А ще у ванній кімнаті розбита шибка. І тут же на підвіконні лежить величезний уламок гострого скла. Очевидно, аби його прибрати, теж необхідно викликати спеціально навчену людину. Через несправний душ найбільше страждають жінки. Скаржаться, на їхньому другому поверсі ванна кімната є, але вона чомусь лише для персоналу. Їх же змушують бігати на третій.
Женская палата, ни балкона. Постираться где сушить? Батарея, он все висит. Будьте любезны. Душевая, она как бы есть, но ее нет. Спросили, почему? Для медперсонала. Умывальник через дорогу. Оно, выходи и там хоть мойся, хоть что хочешь делай.
Страшенно не подобається пацієнтам їжа. Кажуть, лише пісні каші і рідкі супи. Хоч би шматочок масла з'їсти. На харчування у цьому закладі з бюджету на день виділяють усього 17 гривень на особу. За ці гроші тепер не купиш навіть гречки. Тому у багатьох в диспансері, окрім своїх продуктів, є ще й плитки для приготування їжі.
Так интересно.
Але скаржитись – то прерогатива слабких. Віталій, який прожив яскраве життя, про що свідчать його численні наколки, проблеми адміністрації лікарні цілком розуміє.
Такое масло, масло не, ну как-то первое там, может, там борщ какой-то дают, а так каши. Да ну сейчас на свободе ничего жрать, что там за больных буду думать.
Єдине, на що тут не скаржиться майже ніхто, це забезпечення протитуберкульозними медикаментами. А в цьому частково зруйнованому, частково недобудованому корпусі живуть ті, хто хворіє на туберкульоз вже не вперше, і ті, кого на лікування привозять із СІЗО. Тут вже окрема республіка, і заходи безпеки безпрецедентно серйозні. Спершу треба зламати щільну оборону цієї жіночки.
Успокойтеся, ви що, я не поняла.
Я теж не поняла. А чому ви, яка пересмінка? Коли у вас А, так отлично,
Міліція зараз буде пересмінка.
Так отлично, Что значит?
не надо.
Подолавши перший рівень захисту, наштовхуємось на другий – залізні грати. Це вже територія підвідомча пенітенціарній службі. Там лікуються постояльці Лук'янівського СІЗО. Зараз їх 12. Одна жінка. Обличчя показувати не хоче, скарг немає.
Каким образом вы попадаете в туалет? Ну вот если то у вас в камере ж нет туалета,
Постучали, нам пришли, сразу открыли. То есть этим, да, проблем нет.
сразу открыли, проблем нет. Кварцуется ли помещение?
Конечно.
Как часто?
Раз в сутки.
А куда вас выводят?
Ну, я как раз в этот момент иду в душ.
А це сусіди дівчини з чоловічої камери. Говорити можуть безкінечно. Сергій тут вже 3 місяці. Чоловік знає, що в нього остання стадія СНІДу, туберкульоз, але своєї медичної документації в очі не бачив. Тепер от його виписують і повертають на Лук'янівку.
У меня сколько болезней, я не знаю, что. Я хочу знать, что со мной. Сейчас я приеду туда, знаете, как там? Там всем тупо насрать. Кто ты, что ты, где ты. Вот так вот лежишь, температура 40. Уже люди, которые рядом, уже стучат в двери. Вы что говорите, да человек умирает, или вам надо, чтобы вперед ногами его вынесли.
Вихід із цієї складної ситуації Сергій бачить. Аби він вилікувався, його треба відпустити додому.
Я был дома на свободе. Да, я преступник, я несу свои наказания за все. Ну дайте мне, пожалуйста, возможность вылечиться. Или дайте там, наденьте мне нашейник на ногу, пускай меня родные хоть полечат. А тут не то, не то, тут урабатывают.
Утім, думки про дім звучать майже фантастично, враховуючи те, що арештованих тут і на двір не виводять, бо попри всю свою неміч втечуть. Так і сидять вони в темниці місяцями, сушать вологе спіднє над ліжками і палять прямо в камерах. А ще ходять один до одного в гості і п'ють горілку. Принаймні про це йдеться в рапорті, написаному завідувачкою відділення.
Охоронці об'єкту мовчки спостерігають у свої камери спостереження та не намагаються припинити передавання алкогольних напоїв через вікно. А також охоронці об'єкту палять у коридорах режиму, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння.
Доктор пришел на этот самый, она же видит, что они ходят между камерами. То есть камеры открыты, они ходят, да, с нарушением инфекционного контроля. Доктор пришел его посмотреть, конвойный развернулся, ушел. Это нормально, то есть доктор остался без осмотра, вернее, без защиты. То есть он остался один на один с этим самым. Она говорит, я уже, у меня девочка молодая, ей там по 30 лет. Она говорит, я боюсь уже даже у них спрашивать, за что их посадили, потому что иногда такое говорят, что мне страшно в одной комнате с ним находиться. Не то, что оказывать ему медицинскую помощь.
Із несподіваними відвідувачами заарештовані, у багатьох з яких відкрита форма туберкульозу, також звично не церемоняться, спілкуються без масок. Адже респіратори – то лише формальність. Паличка Коха не лише назавжди в'їлась в ці стіни, вона їздить поряд у метро. Оскільки, наприклад, Володимир, який любить м'які іграшки, щомісяця вирушає з Гостомеля на Дарницю за пенсією, а його сусіди чи не щодня ходять у супермаркет за харчами. Оскільки примусова госпіталізація, яка прописана в законодавстві, то лише порожні літери на папері. Утримувати пацієнта силою в лікарні незаконно.
Мы начинаем лечение, он у нас месяц лечится, потом через месяц он решил, что ему хватит, что он уже налечился. Он разворачивается и уходит. А он, пожалуйста, он пошел в общественном транспорте и там сидит. За пенсией поехал в метро.
Та тікати звідси хочеться не лише за пенсією. Через жахливі побутові умови вилікуватися в цих стінах ще треба постаратися. Головний лікар не забуває нагадати про вбоге фінансування, якого вистачає лише на зарплатню персоналу і медикаменти, а ще на охорону недобудованого корпусу. Це ж, звичайно, важливіше за хоча б косметичний ремонт у старих стінах. Тому єдиним варіантом утримання пацієнтів у диспансері тут називають запровадження кримінальної відповідальності за зараження туберкульозом. Інакше зупинити епідемію цього захворювання, яку оголосили в країні понад 10 років тому, неможливо.